Я платила за свою квартиру 200
Я платила за свою квартиру 294,28. І ось вже другий місяць я отримую такі квитанції і буду платити 382 гривні 26 копійок.
382 гривны 26 копеек.
Майже на 90 гривень більше за послуги ЖКГ вже другий місяць сплачує Галина Петрівна. Платіжки із завищеними тарифами надходять усім мешканцям цього будинку. Наприкінці травня багатоповерхівки індустріального району перейшли на баланс «Жилсервіс-14». Утім, про заміну управителів, кажуть люди, їх не попередили. Якість послуг, які має надавати обслуговуюча компанія, мешканців не задовільняє.
Нам ничего практически от ЖЭКа не делается.
Нам нічого практично жилсервіс не робить. Сантехніка, щоб викликати, треба чекати місяць. Якщо аварійна ситуація, ми викликаємо іншого сантехніка. З електриком так само.
Электрик то же самое.
Тариф на обслуговування будинків в середньому зріс на 25-30%.
500 гривень платити за квадратні метри – це просто нереально. Це просто фантастика якась. Ми двоє пенсіонерів, у яких пенсія 5 тисяч на двох, а харчування зараз яке дороге.
За поясненнями, люди неодноразово зверталися до самого жилсервісу, проте конкретної відповіді так і не отримали.
Звоню, на каком основании? Они говорят,
Дзвоню і питаю, на якій підставі, а вони кажуть, що і двірникам зарплату підвищили, і газове господарство прийняли, і всі комунальні, і бензин подорожчав. Я кажу, а ми тут до чого, коли навіть президент наказав не підвищувати тарифи в даний момент.
не повышать тарифы в данный момент.
Аби врегулювати тарифи, можна створити ОСББ, однак мешканці цей варіант не розглядають.
Свого часу хотіли створити ОСББ, але у нас дуже багато пенсіонерів, вони бояться цього. Потім не знайшли, хто буде керувати цим всім. І якось ми так і осталися.
У департаменті житлового господарства кажуть, жилсервіс-14 став управителем багатоквартирних будинків у рамках вимушеного конкурсу. Тариф, пояснюють, не змінювався б ще рік, якби не ухвалений судом позов громадської організації. Збільшення тарифу обумовлене і зростанням його складових.
Мінімальна заробітна плата збільшилась на 37,62%. Енергоносії, дизельне паливо, бензин більш ніж на 50%.
До всього, наказом Міністерства енергетики в обслуговуванні внутрішньобудинкових систем додалася ще одна послуга – газопостачання, що значно вплинуло на формування тарифу. Водночас «Жилсервіс-14» зобов'язаний надавати якісні послуги з управління, утримання та обслуговування будинку і території навколо.
На теперішній час сама перша задача для нашого підприємства – це підготовка житлових будинків до опалювального сезону, тобто промивка систем центрального опалення, проведення ревізій, заміна якісь ділянок аварійних.
Усі попередні переплати мешканців будуть повернуті. Для цього необхідно звернутися до колишнього управителя, аби той перерахував кошти. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.